Пропоную взяти пластилін або кольорове тісто і зробити осіннє дерево. Давайте розглянемо, як виглядає готова робота. Але у вас робота може бути, звичайно, ще краще. Подивіться, це в нас якби малювання пластиліном, контурне ліплення за допомогою жгутиків. Вийшов ніби малюнок, але він об'ємний. Бачите? Абстрактний. Дуже гарна прикраса, можна прикрасити кімнату дитячу або в рамочку і комусь подарувати. Приступаємо до роботи. Візьміть аркушик білого паперу і намалюйте простим олівцем контури дерева. Розкажіть дитині, що це стовбур, це гілки. Від гілочок іще маленькі гілки, що гілки і само дерево ростуть знизу вверх. Намалювали і переходимо до другого етапу. Підготуйте, будь ласка, кольорове тісто або пластилін відповідних кольорів: зелений, жовтий, помаранчевий. І розвиваємо дрібну моторику, робимо ось такі жгутики. Багато-багато жгутиків різних кольорів. Беремо в долоньку ось так, а потім між двох пальчиків розкочуємо тоненький жгутик. Можна відщипнути трішки і багато таких жгутиків накрутити. Жгутики накладаємо на контур і притискаємо, якби фарбуємо тістом або пластиліном, зафарбовуємо. Заключний етап – прикрашаємо гілки листочками зеленого та помаранчевого кольору. Ще є зелені листочки, але багато-багато жовтого, помаранчевого, ніби золотого кольору. Тому осінь ми ще називаємо золота осінь. Зробіть, будь ласка, з дитиною дерево, осіннє дерево. Золота осінь чекає на ваші роботи.